Кількість обстрілів прикордоння з кожним днем збільшується, і це вкотре довели минулі вихідні. Особливо останніми днями потерпають кілька населених пунктів, серед них селище Свеса, яке ворог закидає кабами, майже не даючи місцевому населенню передихнути.
Великі руйнування проходять на прикордонні, і ворог поступово концентрує свою увагу то на одному населеному пункті, то на другому. Ці вихідні були сконцентровані на Свісі, куди прилітало в окремі дні більше шести кабів, де зруйновані багатоповерхові будинки, інфраструктура.
Так, 25 серпня близько 15 години ворог скинув керовані авіаційні бомби на житловий квартал у селищі Свеса. Унаслідок атаки окупантів один засіб ураження потрапив у дерево, яке впало на мотоцикл. 45-річний водій та його 37-річна пасажирка загинули. Інша бомба впала на п'ятиповерховий будинок. Поранено двох мешканців.
Незважаючи на те, що вихідні, протягнула руку допомоги. І спільно з районною державною адміністрацією були організовані роботи по переселенню людей. Я хочу висловити вдячність заступнику Могильному, Ткаченко, Кіктьову, Долиняку, Сергійку та ряду іншим працівникам, які і вчора, і позавчора, і сьогодні вночі займалися допомогою Свіській громаді. І говорю про те, що сьогодні в день будемо продовжувати цю роботу. Частина людей в даний час їде автобусом з Свіси, і будемо їм теж надавати додаткову допомогу для того, щоб створити умови, що вони не самі, що ми один одного підтримуємо, що це наша загальна задача боротьби з агресором.
Постійні повітряні тривоги, що лунають на Сумщині, значно ускладнюють і підготовку та проведення освітнього процесу в навчальних закладах громади. Адже через серйозну загрозу новий навчальний рік, що має розпочатися за тиждень, судячи з усього, буде не таким, як завжди.
Минулого тижня займалися питанням вивчення думки учасників освітнього процесу щодо форми організації навчання з 1 вересня. За результатами моніторингу було охоплено 62% учнів, 77% батьків і 90% педагогічних працівників. За результатами моніторингу думка учасників освітнього процесу: за очне навчання 13%, змішане навчання 55% і 32% опитаних проголосували за дистанційне навчання.
За словами очільниці управління освіти, навчання буде організовано в кожній окремій школі виключно враховуючи думку всіх учасників освітнього процесу. При цьому наполягати на тому, аби школярі відвідували школу при змішаному навчанні, ніхто не буде, зауважила пані Сергейко.
Хочу ще раз наголосити, що ми не будемо примушувати приходити до школи тих учнів, які
Наталія Олександровна, понятно, примушувати ми не будемо, але враховувати соціологічний опит, який ви зробили, треба. Тобто більшість дітей і більшість батьків за змішану форму навчання. Так я розумію? Раз так, воля батьків і дітей – це для нас основне, тому ми повинні з вами створити ці умови змішаного навчання. Тобто от це наше завдання – створити умови, щоб укриття було нормальне, щоб в укритті були необхідні речі, необхідні матеріали, щоб працював інтернет і все решта для навчального процесу.
Добре.
А далі вони повинні визначатися, скільки разів на день, скільки разів на місяць, скільки разів на неділю, хто скільки учиться, який графік, яке продовження навчального уроку і багато чого іншого. Але наше завдання – створити умови змішаного навчання. Незважаючи на те, що цілу ніч бомбили, незважаючи на те, що зараз летять ракети і хаби, каби, і таке, що тільки не летить, але ми повинні створити умови навчального процесу змішані, як домовились. Добре?
Крім того, що в управлінні освіти планують старт нового навчального року, робиться ще ряд робіт, необхідних для нормального функціонування освітніх закладів громади.
Власними силами здійснили ремонт водопостачання в школі 8. Цього тижня завершимо такі ж роботи в гімназії. Виготовлено проєкт з підключення резервного електропостачання в гімназії. Вартість проєкту 238 тисяч гривень. Також підписано акти готовності до опалювального періоду в Держенергонагляді. Продовжується робота з рубки і розпиловки дров. Минулого тижня порубано і розпиляно 93 кубічних метрів дров.
Нагадаємо, що незважаючи на непросту безпекову ситуацію в низці регіонів, Міністерство освіти і науки України у 2024-2025 навчальному році планує забезпечити очне навчання для максимальної кількості школярів, звичайно, де це буде можливо. Також особлива увага буде приділена якісній дистанційній освіті для дітей з небезпечних регіонів. До школи діти підуть у понеділок, 2 вересня. При цьому освітні заклади зможуть самостійно визначати структуру навчального року, зокрема тривалість навчального тижня та дня, а також організацію освітнього процесу.